Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська, і сьогодні у цікавинках я покажу вам деякі незвичні методи омолодження організму. Екзотичні лікувально-косметичні процедури заполоняють українські салони. Новинки у сфері краси приваблюють чоловіків та жінок, які готові займатися равликотерапією, доглядати за тілом у ванній з вуграми, чистити організм лікувальними п'явками або ж робити педикюр за допомогою рибок. Одна з незвичних лікувально-косметичних процедур, які практикують у Вінниці, це равликотерапія, яка відома ще з часів давнього Єгипту. Я познайомилася з Анікою, яка тримає равликів вдома. Вона розповіла основні правила догляду за ними.
Якщо їх навіть місяць не годувати, з ними нічого не станеться. Вони просто підуть на місяць в сплячку, зриються, заснуть і все. Їм тільки не можна цитрусові, не можна сіль, не можна цукор. Їм потрібно класти кальцій обов'язково. Кабачки, ну буквально можна там, якщо ви варите якийсь супчик, дати їм очистки, окрім картоплі. Вони ще підмершу шкіру обгризають.
Типу, як рибки?
Да. Але то зразу і масаж, і крем. Якщо їх тримати, в чому прикол масажу? Таке відчуття, ніби анестезію вкололи, і воно німіє. З цього слизу багато в косметичній індустрії різних препаратів виготовлюється.
Африканські молюски викликали справжній фурор серед співробітників нашого офісу.
Навпаки, цим двом два десь, а тому три.
А це трошки більше.
Мені то підрощені.
А на що вони вам, ви їх їсте?
Ні, їх такими вже їсти не можна, але я їх не збиралась би.
Ось такі чарівні гості завітали сьогодні до нас в офіс на Vlasno Info. І насправді вони зовсім не страшні, навіть дуже симпатичні. Також у Вінниці я знайшла декілька пропозицій зробити герудотерапію – лікування п'явками. Процедура відома ще з другого століття нашої ери. Вважається, що п'явки здатні розріджувати та очищувати кров, але я не ризикнула випробувати цю процедуру на собі. Нова унікальна косметична процедура, яку нещодавно почали практикувати у Вінниці, це пілінг-масаж рибками. Як засвідчив спеціаліст, процедура взагалі не болісна. Рибки буквально відчищають відмерлі частинки шкіри і покращують кровообіг. Фіш-спа застосовується для тих, хто страждає дерматитами, захворюваннями нервової системи, а також бажає отримати гладенькі ніжки.
Рыбка гарра руфа, также называющаяся рыбка-доктор, в природе водится в пресных водоемах Таиланда и Ближнего Востока.
Людьми используется в качестве процедур уже более 20 лет. В Виннице процедура только набирает свою популярность, но каждый следующий человек обязательно приводит своих друзей и знакомых. Для того, чтобы получить идеальный эффект на запущенных стопах, нужно процедуру повторить от 3 до 5 раз.
Трохи лоскотно, але досить приємно. А, класно!
Щекотка уже прошла? Такая неприятная.
Да, вже чуть, ну просто щипають.
Сейчас уже как вибромассаж.
Да.
Холодная мерзкая штука.
Я не похожа на п'ятилітню. <laughs> Я так омолодилась.
Знаєте, якщо
Коротше, так, в мене вже ця часть руки вже омоложається, я вже чувствую. <laughs>
Катя Буяльська спеціально для Vlasno info.